Пан Володимир пише: хочу зробити терасу по вашому принципу скритих балок. На початку будівництва не хотів робити терасу, але вирішив, чи можна просверлити отвори триста міліметрів фундаменту, фундамент з бутового каменю. Так, друзі, хто не знає, дійсно, цей підхід в проєктуванні, в будівництві я запропонував багато років тому, зараз багато хто його використовує. Мета такого підходу – зменшення містка холоду, тому що більшість ви можете бачити, що навіть там, де будують на продаж, вони плиту будинку заливають разом з плитою тераси, і хер вони клали на ті, хто буде там жити. Ми так не будуємо, ми робимо саме скриті балки, котрі на сьогоднішній день ми робимо навіть нижче, тому що нормативи стали жорсткіше, і ми їх опускаємо трошки нижче. Але принцип залишається. Головне – компенсувати можливі деформації по вертикалі. І от скриті балки, коли вони заходять частково от в будинок, вона не дає, оце от, локалізує вертикальну деформацію, щоб не, не було цих от спотикачок при вході і тріщин при вході в будинок. Тому такий підхід дійсно є. Він застосовується, в принципі, на будь-який з наших терас. У нас є класний три ді, ну зараз знову, поки я їх знайду, поки я вам покажу, час проходить, от ви сидите, починаєте зівати, мене клонить потім в сон, і ми всі засипаємо потроху. <laughs> Да. А от тут, де, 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 до речі, от ми можемо отут, ось вони, бачите, ось. Ось цей підхід. Тобто, хто не знає, ось. Отак виглядає три ді в наших проєктах, от ці скриті балки, котрі заходять і спираються на фундамент будинку. І це от дозволяє нам відійти від проблем і не, і не мати рекламацій. От план, ну давайте, давайте я план, да, покажу вам. Ми на плані подивимось. Ось вид зверху, пунктиром показаний фундамент, ось він йде лінія фундаменту. І балки заходять в тіло фундамента будинку. Коли ми робимо реконструкцію, нема мети от, робити гніздо для цієї балки прямокутне. Ну, знаєте, можна, звісно, хлопцям сказати, бери отбойний молоток і долбай отаку хрінь. Але якщо нам треба забетонувати і нам треба зробити, завести туди каркасик квадратний, да, з хомутами квадратними каркасик туди завести, він дуже чудово, друзі, вписується в круг.
Абсолютно нормально, абсолютно без проблем. <laughs> Тому спирання дійсно може бути просто алмазним, алмазом вирізаються отвори, і на консультаціях я такі поради іноді даю. Алмазом вирізається отвір, туди запускається каркас і бетонується разом з усією терасою. Абсолютно такої проблеми немає. Дивлячись, який фундамент, іноді можна використати інший підхід. У нас є невеличкий будиночок Юріка, я вам теж його показував. Там я використав трошки інший підхід. І там стик тераси, він наступним чином. Просто якщо у вас фундамент дозволить це зробити, то чому ж ні? Значить, у нас є фундамент, і доволі часто фундамент має подушку, котра ширша самого фундамента. В такому випадку ми можемо тут поставити бетонний стовпчик. На бетонний стовпчик ляже ваша тераса, котра буде мати стовпчатий фундамент, от, а утеплювач пройде ось тут. Бачите? І нам взагалі не треба нічого довбати. Тобто зробити цей стовпчик не є проблема, то його можна зробити з нез'ємної опалубки, його можна зробити з звичайної опалубки, ну, навіть з пінопласту. Поклеїли утеплювач, наприклад, зверху дивимось, да? Потім з пінопласта зробили, поклеїли коробочку, обсипали все це е, ґрунтом, от, кинули туди арматуру і забетонували. Все. Чудово. Нема містків холоду, нема промерзання, легко робиться і, як правило, цей стовпчик він не дуже високий, тобто він спокійно бетонується. Тобто такий підхід теж може бути. Підхід зі скритої балки, балки, і от зараз ви бачили, да, ми робимо от на цьому рівні. Так от балки заходять в фундамент. Це коли нове будівництво, і ми це можемо організувати, одразу в проєкті передбачити, то ми це просто одразу робимо. Тому що стовпчик – це все ж таки плюс трудовитрати, а ми теж намагаємося приймати рішення, щоб здешевшити будівництво. Тому коли нове будівництво, отакий підхід. Коли реконструкція, ну, можна розглянути другий підхід. Час нового будівництва, якщо маленька споруда, я такий підхід теж можу застосувати. Я сподіваюся, вам, друзі, відповіді подобаються, тому ви мені ставите лайки і залишаєте коментарі під цими відео. Не забувайте, коментарі дозволяють просувати не тільки відео, але й канал в цілому.